Прекрасно!
А ви теж у нас російські ліберали, так?
Іди зніми її звідтам.
Це твій кінотеатр?
Так.
Та знімай, ідіот.
Спускайся. І сідай.
Не розумію, що я зробила.
Може, в багажник?
Пхай свій зад у машину.
Проходьте сюди.
Що ж, я знаю польську краще за інших. Буду кавалером. Стерненко знає гірше, тому буде оператором. Сашко знає найгірше, буде асистентом.
Я не знаю польської.
Тому я сказав найгірше. Мовчи собі і все. Але можеш вивчити кілька слів.
А ти?
Лукаш Піщак.
Цо?
Лукаш Піщак.
Екстра, екстра.
Przepraszam. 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 Przepraszam.
Коли я вб'ю його, у тебе буде 2 секунди. Встигнеш?
Я мушу.